Норма або стрьом версія агронома.
Обробити бур'ян в теплиці гербіцидом.
Е, Стрьом, просто жах.
Не підживлювати розсаду добривами.
Норм. Торфи більш завжди заряджені.
Буржуйка в теплиці, де росте розсада.
Е, Це стрьом, але якщо тільки бізнес розвивається, якщо правильно налаштувати, то можна використовувати.
Підживлювати розсаду по листу.
Е, Стрьом. В більшості випадків не потрібно.
Не, не використовувати корнестимулятори в розсаді.
Це нормальна практика. Хто в мене на агросупроводі, дев'ять з десяти не використовує.
Використовувати насіння самозбір.
Стрьом, а норм тільки, тільки в тому випадку, якщо не стоїть за мету заробити.
Внесення курячого перегною в ґрунт.
Стрьомно, але іноді потрібно робити, але щоб це було розумно в перерахунку по азоту.
десять тонн огірка з десяти соток.
Якщо це загальна врожайність, то це стрьомно. Але якщо, якщо це за якийсь короткий період, тому що огірок він плодоносить в часі, це треба міряти час і все інше.
Один оприскувач під гербіциди на полі і звичайні оприскування в теплиці.
Стрьомно. Одним оприскувачем вносити і гербіциди, і, і фунгіциди, і, і все, то це стрьомно.
Перевищити дозування триходерми в десять разів.
Норм, нічого страшного не буде, але не буде в десять разів краще. Буде краще, тільки не в десять разів. Можна перевищувати.